сімдесят шість відсотків українців споживають новини із соціальних мереж. Такі результати показало опитування ю ес ей ай ді Internews щодо медіаспоживання у дві тисячі двадцять третьому році. Проте соціальні мережі – це ідеальне місце для поширення фейків та дезінформації. Тому надзвичайно важливо вміти відрізняти неправдиві повідомлення від правдивих. Чи вміють це робити львів'яни та гості міста? Зараз дізнаємося у нашому відеоопитуванні. Ми запитуємо, чи вміють люди відрізняти фейкові новини від правдивих.
Деякі вміють, деякі не вміють.
А про себе, як ви думаєте, ви вмієте?
Ну, я, я думаю, що вмію.
Ну, я гадаю, що не дарма закінчила чотири роки цієї спеціальності, тому думаю, що так.
Ну, дивлячись, е, як людина може зробити фейкову е, новину.
Так. Думаю, що так.
Напевно, що не вмію.
Фейкові новини від правдивих. Е, ну, це дуже тяжко, але ну, правдиві новини стараюся на якихось ресурсах перевірених шукати, але я знаю, що і там також можуть потраплятися і такі новини, що фейкові.
Е, За якими ознаками можна зрозуміти, що перед вами фейк?
Ну, в першу чергу, це такі дуже яскраві заголовки. Ось, наприклад, там увага, читати всім, обов'язково до прочитання, це зазвичай буде фейк або якийсь спам. Ось, а також немає якоїсь присутності першоджерел, тобто є просто новина, а звідки вона взята, також невідомо. Ось, тому це, ну, по чому я орієнтуюся, що таке фейк.
А, російська мова.
Е, Людина може там невпевнено це говорити, е, людина може заїкатися.
Ну, якась інтуїція є, мабуть.
Як відрізняю, я взагалі не сильно читаю новини загалом, але е, популярні і е, перевірені джерела, я, не, я їм довіряю.
Ну, дивіться, я, можливо, скажу, як краще перевірити, як я перевіряю. Перш за все, треба посилатись, якщо є посилання на перше джерело, і ми можемо за ним перейти, глянути, чи це насправді якась, не знаю, сказав президент, чи це хтось собі перекрутив його слова. От, це така, шукати перше джерело і перевіряти кілька джерел, яким ви довіряєте. Ну, тобто не Труха, оце Львівич і все таке, що ви там дивитесь.
З яких джерел ви споживаєте новини, інформацію загалом?
Е, Іноді мама і тато, там рідні, подруги іноді.
Угу.
Часто мені потрапляють дописи в інстаграмі букви. Ну, я не довіряю трусі.
Нормально. Буквам довіряєте, трусі не довіряєте, так?
Так.
Ми теж не радимо довіряти трусі, це точно не то джерело інформації, якому можна довіряти. Можливо, вам якісь телеграм-канали такі приходять на думку?
Ні, я від таких всіх відписався, лишився лише на українських телеграм-каналах.
То за якими ознаками можна розпізнати, що перед вами фейкова новина? Ми запитали про це експертів.
Першою ознакою фейку може бути емоційне забарвлення, тобто автор цієї новини або хто її писав чи опублікував, хоч хотів в першу чергу викликати якусь емоцію. Це може бути позитивна, негативна емоція, це може бути якийсь гучний заголовок або гучна теза, але от, ну, головне, як я вже сказав, це викликати емоцію, тому що коли вона з'являється, вже, вже більше такий, е, ви, притуплюється трішки це розуміння і критичне мислення, і тоді можна якось е, щось далі продовжувати навіювати в новині. Е, також важливо дивитися на джерело, тобто звідки взята новина, і важливо не тільки, щоб було вказано джерело, а і його якість. Тобто, умовно, е, ну, там, британські експерти, дослідники, не знаю, там, західні аналітики – це дуже така загальна назва, і під його приводом може бути будь-хто, хто, не знаю, не має якоїсь експертної думки чи, чи не має хорошої е, якось, якісної аналітики, наприклад. Тобто важливо дивитися, щоб було не просто посилання, а щоб, наприклад, і е, е, це було якісне джерело. Також е, постає питання, що навіть якщо це джерело якісне, щоб новину передали достовірно, тобто, щоб це не був, не було якесь викривлення інформації, і е, звертати увагу, хто поширює новину. Тобто, чи, ну, наприклад, може бути таке, що ця новина е, є в різних джерелах, окей, але, наприклад, її ніх, ніхто не поширив з якісних медіа, так? Наприклад, в Україні це там білий список якісних медіа, який складає ІМІ. І тоді е, також це може бути однією з ознак фейку.
Читайте перевірені джерела інформації та не вірте у фейки.